Привіт! Я Надія, лікар нутриціолог, коуч, і я точно знаю, що таке робота з мисленням. Адже сама постійно працюю зі своїм мисленням, навчаюсь і бачу зміни та впевнена, що ти також зможеш. Давай чесно, ми часто кажемо собі: я втомилася, немає ресурсу, все тримається на мені, я в постійному стресі. Але вже навіть після наставництва ревізія багато жінок раптом бачать інше. Тіло вже не так напружене, сон трохи вирівнюється, а в голові все ще щось тримає. Якісь програми, блоки. Бо мислення – це не просто думки, це продовження стану твого тіла. Це гормони, нейромедіатори, робота наднирників, рівень твого серотоніну, стан нервової системи. Якщо серотонін хронічно низький, ти не бачиш інших варіантів. Якщо тіло роками живе в режимі вижити, мислення стає жорстким і бінарним. Або все погано, або треба терпіти. За моїми плечима понад п'ятнадцять років як лікаря і нутриціолога. І я точно знаю, твій стан – це в першу чергу біохімія, а біохімія формує твої думки. Думки – вибір, а вибір – це життя. Тож ні, ти не лінива, не слабка і не недостатньо мотивована. Твій мозок дуже розумний, він просто працює в умовах, де мислення майбутнього не підтримується твоїм тілом. Саме тому після ревізія я створила наставництво про мислення. Це вже наступний рівень. І це не психологія поговорити, і не мотивація «візьми себе в руки і буде все добре». Це поєднання тілесної логіки, гормональної підтримки і мислення, яке не виснажує, а підсилює тебе. Ми працюємо з внутрішнім критиком, сценарієм бути зручною для всіх, звичкою знецінювати себе, у всіх вона є, патернами «я знаю, але не роблю». І головне, ми дивимося не тільки, чому ти так думаєш, а що в тілі запускає ці думки. Це глибинна робота, яка змінює тон внутрішнього діалогу, а разом з ним твій стан, твої рішення і те, як ти будуєш своє життя. Якщо ти вже пройшла ревізію і відчуваєш, що час йти глибше, промислення стане тією точкою, де ясність нарешті вмикається. Ти просто готова мислити інакше. Я поруч. Так, ти точно зможеш. Я вірю в тебе.